Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. Напад на кафе. Тітушки побили відвідувачів. Мирний наступ. Майданівці готуються до активних дій. Свято усіх закоханих: сьогодні по всьому світу відзначають День Святого Валентина. Керівника Луганської батьківщини намагалися затримати в потязі. Міліція нібито знайшла у нього наркотики. Проте, коли на місце події прибула журналістка, загалом журналісти, правоохоронці відпустили активіста. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав нардеп Олександр Бригінець.
Безпреділ триває. Щойно в поїзді Київ-Луганськ затримали керівника Луганської партійної організації «Батьківщини». Причина проста, та сама, яку колись використовували проти дружини Данилюка, коли її не випускали з України, бо в неї нібито були наркотики. Потім, коли приїхали депутати, її відпустили. Тут ситуація та ж сама. Підкинули наркотики. Могли б підкинути і пістолет, на якому висить 10 вбитих президентів.
Тітушки напали на кафе, затримали журналіста. У Донецьку 30 невідомих молодиків здійснили напад на кафе. Вони розбили всередині приміщення меблі та побили людей. У той час там проходила зустріч з громадського активіста Олександра Солонтая із мешканцями міста. Один з учасників застосував газовий балончик, прибув наряд міліції. Затримано 12 осіб. Потрапив під гарячу руку міліціонерів і журналіст міського видання.
Тітушки під прикриттям міліціонерів напали на відвідувачів кафе, коли ми з учасниками обговорювали майбутнє країни. Хлопці міцної статури побили відвідувачів, зафукали газом всі кімнати, потрощили меблі. Потім вони втікли, а міліція почала всіх затримувати.
Наступ майданівців можливий, але мирний. Таке питання громада обговорить на вже традиційному народному вічі. Це вже буде 11-те віче. Планується організувати мирний наступ активістів Майдану задля виконання вимог людей. Нагадаю, вчора лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк заявив, якщо Верховна Рада не вирішить конфлікту в країні, то це зробить вулиця.
Якщо не буде політичного вирішення в стінах Верховної Ради України, то це буде означати, що чинна влада Хоче подальшої ескалації конфлікту. Ми виступаємо за мирний шлях. І ми запропонували десятки варіантів виходу з цієї ситуації. Жодного варіанту від влади немає. Ми очікуємо на цей варіант.
Нагадаємо, мітингувальники вже проводять активні дії проти влади. Зокрема, учора по всій країні пройшов всеукраїнський страйк. На одну годину з 12 до 13 люди вийшли на площі своїх міст висловити протест нинішній владі. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Перед всеукраїнським страйком на Майдані Незалежності зібралася багаточисельна колона активістів. Вони пройшли центральними вулицями столиці, аби закликати громадськість виказати протест владі.
Ми пройдемося маршрутом з Майдану через Богдана Хмельницького, Володимирську, Андріївський узвіз на Поділ до Контрактової площі, і потім по Сагайдачного і Володимирському узвозу знову повернемось на Майдан.
Страйки пройшли у багатьох містах України. Вимоги народу незмінні.
Вимагати відставку уряду. Да, так.
Януковича.
Да.
Мы не один, не два, не три, что мы сила.
Люди з плакатами і транспарантами вимагали звільнити учасників акцій протесту та відставки президента.
Ми проти того насильницької влади, яка є сьогодні. До кінця! До кінця!
Всеукраїнський страйк тривав лише годину, однак за цей час на вулиці України з протестами вийшли тисячі українців. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Кличко та Яценюк навідаються до Берліну. Там опозиціонерам призначила зустріч канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона хоче зустрітися з Віталієм Кличком та Арсенієм Яценюком у вівторок, 18 лютого. Німецьке видання «Більд» підкреслює, візит опозиції до Німеччини дає нову надію на вирішення конфлікту в Україні. Нагадаємо, раніше Ангела Меркель заявила, що поки не бачить підстав для введення санкцій проти влади України, на яких наполягає опозиція. У Кабміні вирішили позичити «Нафтогазу» ще 11 мільярдів гривень. Статутний капітал НАК «Нафтогаз» збільшать шляхом випуску облігацій внутрішньої держпозики. Кредит розтягнуть на 5 років під 14% річних. Як відомо раніше, «Нафтогаз» обмежив поставку газу неплатникам до технологічного мінімуму. Заборгованість підприємств комунальної теплоенергетики за поставлений природний газ становить 27 мільярдів гривень. Цукрова галузь України під загрозою. У Верховній Раді зареєстрований проект закону про відкриття внутрішнього ринку для імпортного цукру. Автори даного проекту фактично пропонують повністю відкрити внутрішній ринок для іноземного цукру, знизивши у 10 разів увізне мито, скасувати квоту на виробництво і поставку цукру на внутрішній ринок. Це може призвести до знищення вітчизняної цукрової галузі і зменшення надходжень до бюджету на 1 мільярд гривень.
Члени Всеукраїнського аграрного форуму офіційно звернулися до народних депутатів не приймати згубні рішення для української економіки. Замість Леніна золоті діти на Бесарабці, де раніше стояв постамент Володимиру Іллічу, тепер стоїть сотня золотих дітей. Таку інсталяцію зробила художниця Тетяна Войтович. Робота має назву «Детермінація». Усі 100 дітей біля постаменту пластикові, але вкриті золотою фарбою. Суть інсталяції в тому, що діти, які захопили пам'ятник, хочуть зробити країну кращою, розповіла художниця. А золотими вона їх зобразила, бо для неї кожна людина, а тим більш молоде покоління – це багатство. В українському домі з'явився пам'ятник яйцю. Автор скляного монументу – львівський митець Юрій Гайда. Художник стверджує, потерши яйце, можна загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться. Художник каже, зараз влада переступила межу, і тому казка знову є актуальною. Згадаємо, коли яйце-райце у казці опинилося у руках людей, у їх руках з'явилася і влада, адже у райці була кущева смерть. Він подарував це яйце громадському сектору Євромайдану, аби разом із яйцем у руки народу перейшла влада. З військовим оркестром та молитвою сьогодні відкрили пам'ятник Олександру Шалімову. Урочистості пройшли біля клініки, названої на його честь. В історії вітчизняної медицини Олександр Шалімов увійшов як один із засновників української хірургічної школи. Він провів близько 40 тисяч операцій, автор більше 800 наукових праць та 112 винаходів. Створив в Україні два науково-дослідні інститути, вони працюють у Харкові та Києві. Найстаріші українці сьогодні виповнюється 117 років. Катерина Козак народилася на Івано-Франківщині. Прізвище довгожительки мають внести до книги рекордів Гіннеса. Відповідні документи вже подали до Лондона. Жінка стверджує, що ніколи не хворіла і не зверталася до лікарів. При цьому ніколи не була одружена і не мала своїх дітей. Катерина Іванівна за своє життя пережила часи Австро-Угорської імперії, Західноукраїнської республіки, Другої Речі Посполитої, Радянського Союзу, пам'ятає Першу та Другу світові війни. У школі не навчалася, працювала до пенсії у місцевому колгоспі. Сьогодні у світі відзначають День Святого Валентина, свято усіх закоханих. Його історія сягає кілька століть, коли жив християнський священник Валентин. У ті часи суворий імператор забороняв солдатам одружуватися, тому добрий Валентин таємно вінчав закоханих, за що імператор Клавдій наказав його стратити 14 лютого. Відтоді і до нашого часу цей день вважається святом усіх закоханих. В різних країнах світу його відзначають по-своєму. В Україні ж прийнято вітати своїх коханих, дарувати квіти, цукерки і освічуватися у коханні. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.